Зараз Taras Zahorodniy, відомий політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, давайте поговоримо про економіку. Мене особисто цікавить фактично економічні санкції на Росію і особливо це паралельний імпорт через країни О Д К Б, через країни С Н Д. І зараз ми, ми розуміємо, що доставка дронів іде Каспієм. Ми розуміємо, що літак Іл майже щотижня летить через повітряний простір країн О Д К Б, країни співдружності, С Н Д і доставляє Російській Федерації запчастини для ракет, дрони, і вже тепер Каспієм вони проводять фактично трансфер. Що варто зробити сьогодні, можливо, новий пакет санкцій, яким чином нам боротися проти цього паралельного імпорту, який дозволяє сьогодні Російській Федерації вести агресивну війну проти України і майже щоночі і щодня запускати дрони і ракети по території нашої держави?
Ну, дивіться, з цим важко буде щось зробити, тому що головним постачальником є Іран, який і так знаходиться під санкціями, так? Тому що, наприклад, проліт над територією іншої держави, ну, я не думаю, що це країна О Д К Б мож, може щось зробити чи заборонити, наприклад, літакам літати, особливо якщо йдеться про... Вони можуть летіти ж над нейтральними водами, якщо йти, якщо говорити про Каспійський регіон або а, кораблі з вантажем відповідним теж можуть, може йти через нейтральні води.
Так.
І тому тут країни О Д К Б, ну, навряд чи щось можуть зробити, якщо навіть вони дуже захочуть. Тут боротися проти Російської Федерації от на тлі того, що відбувається, залишилося ще дві опції достатньо вагомі для Росії. Це включення їх в список, в чорний або сірий список ФАТФ. Тобто це організація, да, от зараз якраз обговорюється це питання, і росіяни дуже нервують з цього питання, тому що це достатньо вагомий може бути удар, особливо якщо вони потраплять в блекліст, тобто в чорний, в чорний список.
Угу.
Це достатньо суттєве обмеження щодо операцій Російської Федерації. Ну і, звичайно, що дуже хотілося, щоб нарешті Сполучені Штати Америки ухвалили рішення про визнання їх країною спонсором тероризму. А оце було б вже суттєво. Оце було б суттєво, тому що фактично всі а, галузі, які поки що не знаходяться під а, а, санкціями, вони фактично потрапили під санкціями. Кожний платіж, кожний платіж а, до Росії та з Росії фактично б розглядався як спонсорство тероризму. Під підозрою опинилися майже всі громадяни Росії, які знаходяться по за кордоном, в тому числі в Європі. Подивимось тут, тим більше привод є, є вибух на Каховській ГЕС, це від, це, ну, це терористичний акт, тут по-іншому ніяк не можна інтерпретувати. І я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки нарешті це зроблять.
Тарасе, ну щодо візиту африканських лідерів вчора, ну, по-перше, та така демонстрація неповаги до них з боку їхнього ж союзника, зокрема йдеться про ПАР і відносини близькі ПАР між ПАР і Росією, і, а також в контексті БРІКС. А чи можна тут припустити, що Путін може собі таке дозволити? Він знає, що на, ну, вже на, за декілька тижнів він буде вирішувати подальшу долю зернової угоди. Він знає, що від цього залежать ці економіки, і він продовжує грати з цим, звісно. А чи можна припустити, що буде якась для них неприємна несподіванка щодо того, чи Путін продовжить цю угоду з Україною?
Е, ну, дивіться, там же Росія нічого не вирішує по зерновій угоді. Це було зрозуміло ще восени минулого року. Е, фактично Туреччина прийняла Одесу і Одеську область в НАТО, коли оголосила, що бере під охороною, бере під охороною ці суда. Тоді достатньо так прямо і, і, і достатньо прямо був такий знущальний був нота з боку України, коли просто пові... і з боку Туреччини, коли просто повідомили Росії, що зернова угода продовжується, так? Тому тут я не думаю, що зерновій угоді особливо щось підозрюється. Так, вони можуть зробити там якісь затримки, пов'язані з експертизою, ну і та інші капості, але у військовій сфері вони точно вже нічого зробити не можуть, це факт. А стосовно вчорашньої атаки, ну дивіться, африканці – це не скільки Росія, це скільки Китай. Так? Тобто тут, якщо брати от за сто відсотків, це от двадцять п'ять відсотків там є впливу Росії, сімдесят п'ять відсотків все ж таки більше Китаю. А Росія, ну Росія завжди демонструє, що це, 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 це така демонстрація сили, що ми показуємо оцим переговорникам, що ми можемо робити все, що завгодно. Але з демонстрацією сили нічого не вийшло. Всі ракети позбивали. Тільки цих президентів поганяли в, в сховище, які, і деякі з них, правда, там його представник ПАР взагалі почав говорити, що він нічого не бачив і не чув.
Ну, така собі позиція, mm. можна сказати. А стосовно країн Африки, позиція України наступна. Хочете більше хліба, будь ласка, їдьте до Москви і припиняй, і от є наші мирні плани, і давайте слідуйте їм. А якщо ви не хочете, ну, знаєте, це не наша проблема, що у вас в країнах зростає ціна на хліб. І що ваші уряди будуть завтра під загрозою зникнення. Тому що, в принципі, Україні хліба вистачає. І якщо якісь проблеми, то, ну, вибачте, будь ласка, це не наша проблема. Якщо ви не хочете захищати інтереси власних країн.
Пане Тарасе, з приводу нафти, газу, паладію, платини, золота, сталі, про що говорять західні бізнес-, бізнесмени, що фактично має бути ембарго, і після цього війна може завершитися через півроку, тому що Путін, ми бачимо, як він на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, він говорить про те, що ми йдемо до кінця, ну і фактично під час дна Росії він так само про це стверджує. Які сьогодні економічні санкції і що сьогодні реалістично, на що має бути ембарго, щоб думка Путіна змінилась?
До речі, ти сказала дуже влучно, під час дна Росії.
Так, так, багато хто говорить, що...
Це було навмисно, так?
Так, це було спеціально.
Окей.
Так. Пітер, дякую, що ти зрозумів.
Thank you. Я...
А, Тарасе, будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, це повинно бути з двох сторін йти. Перша, це, звичайно, додаткове ембарго. Ну, я не думаю, що сталь – це така велика річ, яка дуже дефіцитна на світовому ринку. А щодо паладіуму та платіни, тут трохи важче, тому що от Норильський комбінат, він є провідним виробником цих металів, і чи можливо їх швидко замінити, це поки що відкрите питання. От стосовно алмазів і стосовно сталі, я думаю, що можна дотискатися це питання. Але ми повинні розуміти, що ресурси, економічні ресурси у Росії, вони ще достатньо великі. І ми повинні розуміти, що росіяни готові їсти траву, але готові все рівно воювати, і Путін буде воювати відповідним, відповідним чином. Тому тут повинен бути комплекс е, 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 санкцій, вимога запровадження статусу спонсора тероризму і перенесення війни на територію Російської Федерації. Це можливо тільки коли переведенням на військові рейки української економіки. Нам потрібна власна зброя, яка може бити по території Російської Федерації. Без перенесення війни на територію Російської Федерації війна може затягнутися на досить довго, тому що ресурсів у них ще достатньо. А от коли сюди залетіло сорок шахедів, то туди полетіло відповідно теж сорок, а, і теж кожного дня.
Так.
Оце буде впливати на росіян. Пам'ятаєте, Залужний ще писав за Бродським, була стаття восени минулого року, вони ще тоді писали, що Росія відчуває свою безкарність.
Так.
А ось коли будуть виносити військова інфраструктура, військова інфраструктура Російської Федерації десь про на вглиб на п'ятсот кілометрів.
Абсолютно.
Я, о, оце буде працювати, оце буде працювати.
А як це буде?
Ракети.
Тарасе, ну, ну щодо населення, ми ж розуміємо, що якщо це не впливає на українське населення, чому це має е, впливати на російське населення? Вони продемонстрували, що їм взагалі байдуже там якомусь умовному росіянину там е, на Таймирі чи в Владивостокі, що відбувається е, в Белгородській Народній Республіці, що її майже захопили вже е, е, російські повстанці з території України.
А?
І жодному росіянину про це не цікаво взагалі.
Ні, я тут... Ні, дивіться, нас цікавить в першу чергу знищення військової інфраструктури для того, щоб у них були проблеми на фронті в Україні. Чим більше проблем у них, ну, щоб чмобіки це дохли, вибачте, будь ласка, не в Макіївці, як це було в новорічної ніч, це, а в Білгородській області казарми горіли, а в Брянській, в Ростовській області, щоб вони просто не доїжджали до фронту, як і військова техніка. Це раз.
Ну,
А по-друге, це гібридними. Ми повинні розуміти, що кожен удар по території Російської Федерації – це удар конкретно по Путіну, по престижу його влади. Тому що він же обіцяв росіянам безпеку останні двадцять років, а безпеки немає. Це знищення авторитету російської армії і керівництва російської армії. І ми повинні розуміти, що в наших інтересах створення революційної ситуації в Росії. Нам потрібна смута там, щоб Пригожин почав торпедувати активніше Міністерство оборони, щоб, щоб ну, за принципом, як Ленін, Леніна перекинули німці в сімнадцятому році в Російську імперію для того, щоб він вивів її з, з війни. Нам потрібно виснажувати їхні тили, тому що в такому форматі, як я говорю, це вони будуть досить довго воювати. А для цього нам потрібна власна зброя, тому що Захід чітко і ясно сказав, що зброя, яка надається Україні, це тільки для території України. Тому а, атаки, більше бавовни, як говорить наш шановний, наше шановне ес бе у, більше диверсій на території Росії, щоб поїзди частіше сходили е, з рейок, так, ес бе у, як говорить в таких випадках, ми тут не до чого. Загони, які заходять туди, оці росіяни, це дуже цікава, до речі, річ. Це фактично Захід, я впевнений, надав Україні дозвіл на атаку Росії гібридними методами. Чого Росія, до чого Росія абсолютно не готова. Дивіться, вони, я, я взагалі не виключаю, що вони бояться кидати армію навіть проти цих людей, тому що є, <laughs> є побоювання, що вони перейдуть на бік цих людей. Бачите, вони там цього Кадирова знову тягнуть в Білгородську область і так далі. Тому повинна бути розширена діяльність і асиметрично, звичайно, вибивати союзників Росії. Наприклад, в Білорусі теж можуть з'явитися шахтарі, трактористи та доярки. Нещодавно, до речі, такий загін вже десантно-штурмовий вже створений, наприклад, в Офіційно створений в українській армії. І цей керівник цього загону, він, до речі, сказав цікаву інформацію, що Лукашенко намагався все ж таки надати наказ на напад на Україну, але білоруська армія відмовилась. Вони сказали, ми не розуміємо, чому українці наші вороги. А це теж розлам у, в російській владі і в, в сфері його впливу. Тобто асиметрично Придністров'я, Білорусь, от діяти треба більш широким фронтом для того, щоб розхитувати владу Путіна, розхитувати, ну і наші кордони в тому числі. Ми повинні розуміти, що зараз велика кількість військ знаходиться на північних кордонах, на, на кордонах з Придністров'ям, тому що є ризики, що звідти можуть піти війська. Це все в комплексі повинно працювати. Це більш тотальна війна проти Росії, але головне умова – ми повинні переносити війну на територію Російської Федерації. Так, Таймиру може бути байдуже, я цього не, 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 не говорю, але прикордонним областям, і коли там вглиб до п'ятисот кілометрів вони будуть боятися концентрувати склади чи не зможуть організувати логістику, це ж автоматично відіб'ється на, на боєздатності армії Росії на території України, легше буде проходити контрнаступ.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Taras Zahorodniy, політолог. Спасибі, що ви знайшли час, і спасибі за вашу аналітику.